Нам дуже важливо отримувати інформацію від вас, бо ви абсолютно праві, що у нас Російська Федерація, навіть собі записав, Херсон фактично зараз став полігоном для навчання російських солдатів, де на цивільних громадянах, на цивільній інфраструктурі відточують свої навички російські військові. Разом з координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими нам вдалося повернути 3981 нашого героя-героїні, з них 170 цивільних осіб. І на сьогодні нам вдалося повернути 1172 українські дитини. Останній наш обмін відбувся 2 дні тому, де я вкотре проводив безпосередньо перемовини з російською візаві. Нам вперше вдалося повернути в категорію важко поранених, важкохворих військовополонених. По цивільним заручникам, згідно наших даних, як мінімум 16 тисяч громадян України в статусі цивільних заручників перебувають в російських застінках. Я, наприклад, чітко розумію, що цифри набагато більші, бо основна проблема – це верифікація даних. Російська Федерація ніколи нам не надавала і не буде надавати жодних відомостей про наших громадян. Ми використовуємо різні механізми, це співпраця з міжнародними партнерами, але в першу чергу ми отримуємо інформацію завдяки діяльності наших розвідувальних органів. У нас є окремий телефон гарячої лінії, телеграм-бот, вайбер для прийняття дзвінків від громадян України з тимчасово окупованої території України, що ми успішно і робимо. Як приклад можу сказати, ми запустили окрему інформаційну кампанію для дітей щодо вступу до українських вишів. І якщо в 2023 році 100 вступило трошки більше 2000 абітурієнтів, то завдяки нашій спільній з міжнародними партнерами, з профільними міністерствами інформаційній кампанії в 2024 році вступило більше ніж 16 тисяч. Тобто для нас це був просто прорив.
Розбудова регіональної мережі зараз для мене це один з ключових напрямків. Фактично, я сьогодні, представляючи свого представника в Херсоні, закінчую серію представлень. В кожному регіоні України сформована регіональна команда, на чолі якої представлений представник, задача якого дуже, дуже проста – це налагодити взаємодію з місцевими органами влади, побудувати систему отримання звернень від громадян України. Тут у нас так само буде виклик, яким чином це зробити, враховуючи безпекову складову. І разом з усіма реагувати на порушення прав громадян України.